Показникові і логарифмічні рівняння, способи розв'язання дещо подібні, тому розглянемо їх одночасно. Одним з основних способів розв'язання – це зведення лівої і правої частини до виразів з однаковими основами. Розглянемо спочатку, наприклад, показникове рівняння. Зведемо ліву і праву частину до основи 3. Зліва ми маємо піднесення степеня до степеня, як ми знаємо, показники при цьому перемножаються. Тобто ми можемо записати 3 в степені х-2 помножити на х-4. Справа 1 третю запишемо як 3 в мінус першому степені. Отже, ми звели ліву і праву частини до основ 3, а далі можемо сказати, що однакові будуть і показники. Тобто запишемо, що х-2 на х-4 дорівнює мінус одиниці. Дане рівняння будемо розв'язувати, як звичайно, розкриваючи дужки х у квадраті мінус 4х мінус 2х плюс 8, переношу мінус одиницю плюс 1 дорівнює 0, тобто х у квадраті мінус 6х плюс 9 дорівнює 0. Якщо уважно подивитись, то можна помітити, що це формула, це х мінус 3 до квадрату, а отже х мінус 3 дорівнює 0 і х дорівнює 3. Дане рівняння не потребує перевірки, тому відповідь 3 є коренем нашого рівняння. Аналогічно будемо робити рівняння з логарифмом. Зведемо ліву і праву частину до основи 0,1. Наприклад, я запишу це таким чином. Перепишу рівняння, і мені треба справа мати логарифм за основою 0,1, я пишу, і ось в такому вигляді записую даний вираз, тому що фактично це одиниця. Я мінус 1 помножила на 1, від цього нічого не змінилося. Тоді далі мінус 1 заберемо сюди в показник за властивостями логарифмічних виразів, тобто будемо мати логарифм за основою 0,1 від х мінус 7 дорівнює логарифм за основою 0,1, а тут, як ми бачимо, у нас 0,1 в мінус першому степені. Запишемо 0,1 звичайним дробом, це 1 десята в мінус першому степені. А що робить показник від'ємний? Він міняє місцями чисельник і знаменник. Тобто це буде 10 в першому степені, а отже це 10.
Ми привели ліву і праву частини до логарифму з основою 0,1. Тому можемо далі записати, що будуть рівні вирази під логарифмами, тобто х мінус 7 дорівнює 10, х буде дорівнювати 17. Дане рівняння теж не потребує перевірки, але зазвичай логарифмічні рівняння чим відрізняються від показникових, що вони мають ОДЗ, область допустимих значень. Вираз, який стоїть під логарифмом, має бути більшим за 0. В даному випадку, якби ми писали ОДЗ, ми мали б написати, що х-7 більше за 0. Правда, в цьому рівнянні от ми вже написали, що х-7 дорівнює 10, а отже цей вираз приймає значення більше за 0, тобто число 17 нам підходить. Отже, 17 в даному випадку – це корінь нашого рівняння. Інший спосіб розв'язання показникових і логарифмічних рівнянь – це спосіб заміни. Якщо у нас в рівнянні зустрічається вираз, наприклад, 5 в степені х, і от він є в квадраті, або тут логарифм від х мінус 1 і от цей же самий вираз в квадраті, то ми робимо заміну. В першому випадку ми позначаємо, наприклад, 5 в степені х через t. І якщо ми ввели дану заміну, то зразу ж ми можемо записати, що t більше за 0, тому що показникова функція вона завжди більша за 0, значення, які приймають вирази в показнику. Отже, ми будемо мати квадратне рівняння t в квадраті мінус 30t плюс 125 дорівнює 0. Це квадратне рівняння робимо звичайним способом, через дискримінант, за теоремою Вієта. Я, наприклад, запишу, що добуток коренів буде дорівнювати 125, а сума цих же коренів буде дорівнювати 30. І підбираємо, нам підходять числа 25 і 5. Отже, t1 дорівнює 25, t2 дорівнює 5. Обидва дані значення t задовільняють умову t більше нуля, тому далі ми переходимо до заміни і пишемо, що 5 в степені х дорівнює 25 одне рівняння, і 5 в степені х дорівнює 5 інше рівняння. В першому рівнянні ми х маємо 2, а в другому х дорівнює 1. Обидва корені є коренями нашого рівняння. Коли ж ми робимо логарифмічне рівняння, ми знову ж таки будемо вводити заміну, але почнемо з області допустимих значень. От чим складніші для розв'язання логарифмічні рівняння, що вони обов'язково потребують перевірку отриманих коренів. ОДЗ в даному випадку вираз, який знаходиться під логарифмом, це х-1 має бути більший за 0. В даному випадку ми бачимо, що х більше одиниці.
Можна розв'язувати нерівність по ОДЗ, можна залишити, але обов'язково робити перевірку отриманих коренів. Тому логарифм х-1 ми позначимо через t. Логарифм – це показник, показники можуть бути і додатніми, і від'ємними, якими завгодно, тому ніяких обмежень на змінну t в цьому випадку немає. Рівняння квадратне має вигляд 3t у квадраті мінус 10t плюс 3 дорівнює 0. Будемо дане рівняння робити через дискримінант. Формула у вас є записана в довідкових матеріалах. Отже, ми маємо 100 мінус 36, тобто 64 дискримінант. А отже, t буде дорівнювати 10 плюс мінус корінь з 64 це 8 поділити на 2а. Тобто t1 10 плюс 8 – 18, ділимо на 6 – 3, і t2 10 відняти 8 буде мати 2 шостих, тобто 1 третю. Обмежень на t нема ніяких, тому далі переходимо до заміни. Отже, логарифм х-1 дорівнює 3 одне рівняння, і логарифм десятковий х-1 дорівнює 1 третя інше рівняння. В першому випадку ми можемо записати логарифм десятковий, отже, це основу 10, тобто я ось тут допишу ось таким чином. І тоді логарифм х-1 дорівнює логарифм 10 в третьому степені, тобто 1000. А отже, х-1 дорівнює 1000, х буде дорівнювати 1001. Один корінь нашого рівняння і інший аналогічно. Логарифм х-1 – це логарифм 10 в степені 1 третя. Тому х мінус 1 – це 10 в степені 1 третя, можна записати як корінь кубічний із 10, а х буде дорівнювати корінь кубічний із 10 плюс 1. Це інший корінь нашого рівняння. Ми бачимо, що обидві корені задовільняють ОДЗ, а отже є розв'язками нашого рівняння. Якщо хто хоче подивитися більше способів розв'язання показникових і логарифмічних рівнянь, може переглянути відео розв'язання даних рівнянь, які викладені в відеоуроках в 11 класі.